Перші вогні на вулиці Шовковичній силовики застосовують світлошумові гранати. Спецзасоби військові направили проти активістів, які сьогодні з Майдану Незалежності прийшли до Верховної Ради. Вже є постраждалі.
Скажите, вам осколок попал или что это было?
Снайпер. Погодите, дайте мы закончим.
Військові озброєння, їх численність зросла у кілька разів.
Стояли солдаты возле КАМАЗов снаружи, потом отошли. Люди начали через КАМАЗ некоторые пе- переходить. Не было там ничего, ни драки, ничего. Ну, и- а потом какое-то столкновение произошло такое, там толкание и все. Все, я так понимаю, что, может, хотели пройти.
Я понял.
Я видел депутата Верховной Рады, по-моему, Яворивского, он хотел пройти, его не пропускали. Солдаты со щитами.
Зараз активісти почали розбирати бруківку. Вони шикуються у шеренги та передають каміння на передову. На Грушевського і з боку Маріїнського парку теж неспокійно. Чорний дим знову піднявся над урядовим кварталом. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, Соціальна країна.